Йдучи з роботи, нетішинець Артем Дудка час від часу затримує погляд на дитячому майданчику у центрі міста. Скоро вже 9 місяців, як повернувся хлопець зі сходу. Та з пам'яті не стираються діряві від куль та снарядів школи і ігрові майданчики у сірій зоні. Там діти і граються тихо, аби почути початок обстрілів. 97 днів у складі групи військово-цивільного співробітництва змінили 25-річного Артема кардинально.
Після відрядження безпосередньо в зону АТО людина, яка б вона не була, вона поміняється. Можливо, це не буде так замітно зовні, як від самої душі. Хтось стає набагато серйозніший, хтось починає цінити це все, що він має, що він раніше не цінив. Хтось починає більш цінити своїх рідних, близьких.
У липні минулого року тоді ще командир взводу військової частини 3043 виявив бажання нести службу у зоні АТО. Пройшов відповідну підготовку у Києві і впродовж майже сотні днів виконував функції офіцера зв'язку з іншими військовими формуваннями, офіцера протидиверсійних розвідувальних груп, а також водія.
Самі завдання на групу цивільно-військового співробітництва полягали в пошуку та ексгумації тіл загиблих, а також надання допомоги мирному населенню, також перевезення спеціальних вантажів, супровід спеціальних вантажів, а також супровід волонтерів. А також підлягало таке завдання, як обмін полоненими. Наша група складалася з військовослужбовців Збройних сил України, зведених загонів. У нас була координаційна група, яка розташовувалася в Краматорську і координувала наші виїзди безпосередньо не тільки по сектору, ну, по Донецькій та Луганській області. Приходилось побувати і в Попасній, Щастя, Мар'їнка, Золоте, Троїцьке. Також активно приймали участь у побудові КПВВ логістичного центру Зайцево. Також на момент перебування були і обмін полоненими з нашої сторони, і зі сторони незаконних збройних формувань.
Доводилось надавати допомогу і фонду Діани Макарової, супроводжувати гуманітарку Червоного Хреста, латати шифер у школах, склити вікна. Робота була специфічна, набачився чимало.
Коли прибули вже для виконання службово-бойових завдань безпосередньо в зону, тоді вже починаєш розуміти, що дійсно в нас на території держави проводиться не Антитерористична операція, справжня війна.
Коли Артем перебував ще у Києві на підготовці, його фото уже прикрасило ДНРівський сайт tribunal.ru. Там, як і багато інших нетішинців, Дудка – український каратель. Та про тотальну зраду і злив інформації хлопець не кричить. До свого обов'язку ставиться відповідально, як і всі його побратими. Саме останні у свій час рятували від депресії та розпачу. Дружба у армії особлива. Завдяки підтримці товаришів є що і приємного згадати.
День народження своє відсвяткував там з нашої групи. Наша група складалася з 7 чоловік, і буквально всіх так випала доля з 97 днів перебування в зоні АТО. Всі 6 чоловік святкували своє день народження безпосередньо там. Я навіть кажу, це найкращий мій день народження за всі 25 років.
З побратимами з АТО підтримує Артем зв'язок і сьогодні. Саме на Сході, зізнається нетішинець, відчув себе справжнім військовим, усвідомив значущість своєї професії.
Там ти відчуваєш, що ти справжній військовий, що ти необхідний для тих людей, для мирного населення. Дуже, дуже так відповідальністю всю і моральний просто-напросто отримуєш задоволення при виконанні своїх обов'язків. Коли приносиш людям добро, їх захищаєш.
По приїзду додому Артем Дудка отримав посаду офіцера групи бойової та спеціальної підготовки військової частини 3043. Своїм досвідом нині ділиться із колегами. Процес адаптації проходив не безболісно, та знайшов хлопець дієві ліки.
Сама краща психологічна допомога – це праця. Чим більше працюєш, тим більше відволікаєшся від цього всього.
Артем Дудка народився у Росії, виріс в Україні, професію військового унаслідував від батька. Сьогодні військову справу вважає своїм покликанням. Поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Цілі нині у капітана Дудки високі, знає він і засоби їх досягнення.
Старання, сумління і виконання службових завдань. Це наш обов'язок, і ми повинні захищати наш рідний край, нашу державу, її цілісність і недоторканність.
Активна, цілеспрямована, патріотично налаштована. Така сьогодні молодь, вважає Артем Дудка. Для розвитку та успішного майбуття нам усім сьогодні не вистачає лише одного.
Спокою, спокійно жити, мирного неба над головою. Хочеться, щоб був мир та злагода.